Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чергова смерть після мобілізації. Юрія Процика мобілізували в Новояворівську Львівської області 16 жовтня. 16 жовтня його мобілізували, а 23 жовтня рідним повідомили, що він помер в обласній лікарні міста Рівне. Перед цим, начебто, його дружина стверджувала, що по телефону один невідомий її чоловік сказав, що вони зачинені в Рівенському обласному ТЦК з її чоловіком. А чоловік її в цей час говорив просто голосом, який вона ледь впізнала. Голос був змінений, людина говорила начебто в якомусь мареві. Що робили з Юрієм Проциком за 6 днів після його мобілізації? Ніхто не знає. Оперативне командування «Захід» надає інформацію, що він втік в СЗЧ з військової частини. 3 дні пробув у військовій частині, а на 3 дні втік. І його не було в військовій частині. Поліція веде розслідування. Від себе я скажу. Людина померла в обласній лікарні з шрамами на голові, з розбитою губою, з гематомами на тілі. А рівенські лікарі навіть про них не згадали. Панкреатит, помер і все. У мене питання, скільки людей убило ТЦК? От скажіть мені точну цифру. Вели статистику, десь літом я називав, приблизно 50 чоловік до 60 убило ТЦК. Це тільки офіційно, що рідні вели цю статистику. А скільки зникло, скільки пропало безвісти, скільки... Господи ти мій, Господи. Господи, ніколи не міг подумати, що доживу до тих часів, коли українці будуть убивати українців. ТЦКшники, начебто українці, убивають українців. Убивають своїх. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі. Бережіть себе.